У вас кругова оборона, друже, триста шістдесят градусів. Як прийняв прийом.
Бегите, я конченый.
Отут наша піхота. Ідем! Ти течеш, братан, давай быстрее. Та те тут все в крові, братан.
Я народився вчора, і жити починаю назавжди. Я уночі на сходах, я серед телефонних.
Здесь можно сделать вот такой вот один блиндаж.
Да, можна тут один хороший бліндаж зробити. Углубитися і накрити його.
Надо такую одну бревеняку ебануть, одну.
Бегите, я конченый. О, вот это хорошо.
І це можна зробити за три-чотири зміни.
Друже, по готовності відправляю відразу.
За німого одну вогонь.
Є одну вогонь. А я лісник, нахуй документи ваші. Сейчас, да, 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 давай, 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 бо нахуй, ми ж мільйонер.
Постріл! Кінти. Дивіться, скільки кінтов! Я... Все, братва. До зустрічі, не прощаємося. Все, на, на... Ідем, ідем.
сімдесят два, вісімдесят сім, шість, два. сімдесят два, вісімдесят сім, два. Дякую. Побачив, побачив. Друже, скільки в ленті залишилось?
двадцять один ставку поміняв.
Друже, підніми ствол.
Та що? У нас проблема. Та да, що це таке? Що він клине так? Має піти. Давай, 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 давай. О, є. Смаж. Смажи, смажи. Десь впав. О, зарядив.
Три пішло, три пішло. Три. Двадцять шість.
Друже, я вас вітаю з влучанням. Давайте робимо менше тридцять. Давай дві.
Бля. Лис, скажи привет.
Здорово, motherfucker.
<laughs>
Куш, отправляй, отправляй одну. Варшава прийняв.
Давай ще одну, братан.
Компані, давайте два. На зв'язок. О, У С К вже кинув бозна куди. Відправляй, друже, дві, дві, відправ дві.
Плюс прийняв. Да. Зараз я підведусь.
Плюс, плюс, мужчина, красавчики, красавчики. Ну, друже, відправляй. Дай плюс п'ять по прицілу та відправ ще одну. десять компані. Компані, відправляй.
Третя.
Три компані. Друже, потрібно плюс п'ятнадцять по прицілу. Куш, куш, відправляй ще.
Бекстейдж на чашку.
Паджера двадцять, максимально тринадцять. Друже, давайте ще дві компані. Одну коротку, одну коротку, друже. Зараз очікую.
О.
Кош, кош, молодець, молодець. Зараз, друже, очікуємо, очікуємо.
Так, пацани, давайте все на, на ліву сторону. Да? Давай туди, де Тесла пішов. Виход! А Г С берем! Ми спереду ж там А Г С, то EcoFlow бери. Бігом роздупляємося. Все, йдемо. Сьопаємо, сьопаємо. Давай бігом! Тут, а, давай, дистанцію, пішов, пішов.
Ідем, він там працює, йдем. Під дерева, під дерева. Ідем. Всі цілі.
Да!
Що, йдем? Поки скиду, йдем. Виход. У мене такі от М К залітали теж. В тебе де, друже?
Надо раздеться, щоб тебе побачив.
Да. Друже, всі стабільні, без кровотечі, все добре, як прийняв. Красавці, пацани. Лучший.
У меня футболка, он, я ее снял термухой, потому что она я с нее воду выжимал.
Но все-таки, как ни крути, с этой стороны посадки идти намного Ёб, круче.
Лучше.
Це ми, це ми. Все нормально, як чувств, самочувствие?
Нормально.
Так, тримайте, пацики.
Угу.
Да не, не надо кровотечь.
По тій стороні тачка. Наші пацани з Браунінга працюють. Тут ваша наш міномет, якщо що, що громко. Він вон ті посадочки. Ну, а отут мій. Якщо ви почуєте прям близько-близько, це я працюю. Він ось тут буквально метрів двадцять п'ять.
Один ты, да, значит, на.
Спорядочний.
<laughs> Братуха.
Настроєння.
У вас, конечно, там пи***чка пожестче, базара нет.
Вчора, блядь, так крили, нахуй, пиздец, блядь. Ми, ми вчора, як пер, перший, які зайшли і срисували, я, я вийшов, подивився, нікого немає, нахуй.
Що ти любиш? Ні. Поставив що?
Зайшов обратно в бліндаж, чую, блядь, хтось говорить, нахуй. Дивлюся, вони втроєм, нахуй, дивляться, нахуй, щось там заглядують, нахуй. Я, блядь, їм в спину, нахуй, і нахуй здавав, нахуй. Одного завалив, а, а двоє, нахуй, залізли в этот бліндаж, нахуй. Лю, люм, люмус їх грана, <laughs> гранатами, нахуй, накормив, блядь.
Ми, щоб, щоб поняв, ми, ми з ВШК тільки три дня назад.
Да?
Бачиш, а кажуть, що у нас настроєння хороше, самі ливляться. <laughs>
Вот если пидоры подходят, они ж, грубо говоря, они ж в наглую идут, да?
Вообще, нахуй, на отбитых, блядь.
Та один взагалі казав, типу, не надо в мене стріляти.
<laughs>
Я, я постріляв, нічого поганого не случилось.
Як нас, як нам завжди говорив командир, готуємося до худшого, надіємося на лучше.
Надеемся на лучшее.
Ідем, чого ти став? Дві пішло, друже.
Да пусть стоит рюкзак. Он тут не мешает никому, мы уже обсудили это дело.
Да?
Йоу. Це ми, пацани. Як самочувствие?
Та нормально. Блин, там есть блиндаж есть на столовке, если мы туда перебрались бы.
Пацани, там опасно.
Пацаны спалят, раз...
Люмос, це ми. Лежіть, лежіть. Ми водички принесли, ми на столову йдемо. За бика. Тримай. Все, ми через вас будемо ходити, дивіться цей. Не застрельте нас.
Ти візьмеш там, де два, мішок? Давай, давай, бігом. Два, один тебе, один мене і олітка. Давай, давай, чого ти став? Друже, одну завершили, то як прийняв.
Сука, снова весь мокрый, ебаный в рот.
Що, по сигаретки?
Ладно, ладно, е, приготуйтесь на кабанчику, зараз накидаємо.
Ми ходили на столовку, думали, зараз їбаню пару піда. <laughs> Но там нікого не оказалось. Кидаю дві штучки. Дві пішло.
Кінь ще три штучки, як прийняв. Лада, лада, чотири штучки ще кінь. Лада, лада, як прийняв.
Лада, чотири пішло, друже. Чи бачив ти розриви, друже?
Друже, зараз нема очей, ми зараз коригуємося піхотою.
Ну, очей, поняв, немає, вони піхоти коригувались, оказується. По підру.
Плюс
Одна пішла, одна пішла. Тримай подводься, я міну готовлю.
два, плюс два, як прийняв.
Кут плюс два, братан.
Два, нуль, нуль.
Все нормально. Лада одна пішла, як прийняв.
Братан, быстро, быстро погнали отсюда.
Ідем.
Над вами мінус, над вами мінус.
Плюс прийняв, чи спостерігаєте ви рух?
Друже, поки, поки все стабільно, як прийняв.
Це вже у нас. Піднімаємося вище. Понизь, понизь силует. Владі, чи бачиш ти якийсь рух, як прийняв?
Плюс, плюс, друже, є рух на старій вашій позиції, як прийняв.
Плюс прийняв наші дії.
Друже, ви будьте в повному Б Г, в повному Б Г, як прийняв.
На старій нашій позиції. І не слева дивись.
Лівіше видно.
Сука, Пітер прилетів.
Плюс, плюс, друже, прийняв.
Так і йдем, так і йдем. Ти, ти цинкуй ліво.
Ладно, ладно, біля вас поки чисто, біля вас поки чисто, як прийняв.
Плюс прийняв.
Друже, там, де був рух, там, де був рух, уже наші олівчики, як прийняв.
Плюс прийняв. Ми теж туди починали рух, чули там голоса, все, плюс, плюс, добре, дякую. Чисто, там уже наші зайшли. Що за заведение? Я, я искал, типа, нормальной перестрелки с нормальными мужиками. С миномета нахуй, знаешь, сколько я вже, бля.
Да я тоже.
За сутку чотири. А так ні. Приходиться життя таке.
Спостерігаємо, але візуально, так.
Ладі на зв'язок не спостерігаю, як прийняв.
Дай нам інформацію, чи є в нашій посадці підери, як прийняв.
У вас кругова оборона, друже, триста шістдесят градусів. Як прийняв прийом.
Плюс прийняв. триста шістдесят градусів, охуєть. Ну підер висить.
Акорд, друже, як відправив, дай допис.
Силуети понизьте.
Друже, давайте там обережно і спостерігайте сектори, слухайте уважно, уважно слухайте все, що происходить навколо вас. На зв'язку, друже.
Ідемо до бліндажа, просто двоє постійно на вулиці цинкують. Плюс! Чи... Чи... Кажу! Друже, у нас трьохсоті наші, в нашій посадці. Кажуть, що їх вибили, як прийняв.
Який позивний? Хто на тебе виходить?
Плюс зараз уточну. Уточни позивний.
І обережно, обережно, попередньо це можуть бути не наші. Обережно.
Позивний Міха, каже.
Виходьте на нього акустично, хай йде в вашу сторону і дайте йому зв'язок зі своїми, хай вийде на зв'язок.
Плюс прийняв, друже, зараз. Братан! Ти там один? А де були підари? Вони говорять, що підари зайшли на нашу стару позицію права, як прийняв.
Плюс-плюс, друже, там ситуація контрольована. Це наш олівець, потрібно забрати.
Ідеш до нас, нам сказали тебе забрати до себе. Чи ти важкий?
Друже, перед вами нон-стопом.
Масівка?
Левая нога до колена, пулевое.
Прийняв.
Ліва нога до коліна. Плюс прийняв, у нього масивка, у нього кульове нижче коліна. Я зараз біжу до нього. В тебе турнікет уже є на ногі, братан?
Йому як прийняв.
Братан, я конверсию сделал.
Так, конверсію турнікета.
А, ніхуясь. А що тут робиться? Твої вже пацики вернулись на позицію. Сколько ти робиш?
Блядь, я видел троих, по моему флангу шли. Я правый фланг от вас держал. Видел?
Давай так. Давай, давай, швиденько, братику. В бліндаж його быстро. Залазь, залазь, бліндаж.
Ну, вам зараз.
Ваш фланг.
Ми чули, братан, ми чули.
Я от вас накрывал.
Що?
Левая нога, мужик.
Зараз ми ще все праву глянемо. Та те тут все в крові, братан. Ти знаєш, скільки в ботинок крові влазить? Контакт опять, походу.
Ну це вже, друже, точно.
Якщо ми на шістсот метрів наводимося, то там контакт.
Нам надо на початок, початок і посадку.
Терпи, терпи, братан. Чуть-чуть еще.
Да, да, як прийняв.
Все, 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 хватит. Я думаю, достаточно. Угу. Все, добре, сиди.
Все, люблю вас, пацаны. <laughs> Сзади, сзади! Все, ебало, погнали!